Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la.
Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас разом зі мною на огляд новорічних товарів у jysk. Магазин знаходиться в місті Дніпро, Т Р Ц «Караван». Як і кожного року, цього року не виняток, у Юску представлені дерева з підсвіткою. Цьогоріч новорічна колекція представлена у більш стриманих тонах: хакі, коричневий, білий, бежевий. Покажу вам новорічний посуд, декор також взагалі, який представлений асортимент зараз у Юску. Дерев'яну статуетку у формі ялиночки можна придбати за сто сімдесят п'ять гривень. За сто двадцять п'ять гривень новорічні прикраси на ялинку в комплекті три штуки. За вісімсот гривень скатертина зеленого кольору, розмір сто сорок на двісті сорок сантиметрів. Поруч такого ж кольору серветки за сто п'ятдесят гривень в комплекті дві штуки. Із таких більш яскравих прикрас на ялинку один варіант за сто тридцять п'ять гривень, другий за сто шістдесят п'ять гривень. За сто гривень невеличкі баночки з кришкою, їх висота п'ятнадцять сантиметрів. На подушку розміром тридцять п'ять на п'ятдесят зараз діє акційна ціна замість чотириста дев'яносто дев'яти гривень триста гривень. Ціна на такі прикраси дев'яносто гривень.
Ціна на свічник білого кольору сто двадцять п'ять гривень. За таку статуетку в формі зірочки ціна двісті гривень. Ну і поруч в дуже схожому кольорі стояли такі милі гноми, їх ціна двісті шістдесят п'ять гривень. Таку ялиночку я купувала позаминулого року, всередині є лед-стрічка, вона не дуже яскраво світить, але все ж таки в інтер'єрі виглядає досить таки симпатично. Ціна за таку велику ялинку сімсот сорок дев'ять гривень. Ціна за такий свічник двісті двадцять п'ять гривень. Ціна за такий комплект сімсот сорок дев'ять гривень. В комплекті є дві статуетки у формі дерева, вони мають сріблястий відтінок. В інтер'єрі вони виглядають ось таким чином. лед-свічка білого кольору двісті двадцять п'ять гривень. Ось такий свічник у формі зірочки двісті гривень. І за двісті гривень також можна придбати мінімалістичну прикрасу у формі ялиночки. Ціна за такий віночок триста сімдесят п'ять гривень. У юску є також і паперові прикраси. Вони за різною ціною та різним розміром. За триста гривень можна придбати таку штучну гілочку. А це вже паперові прикраси висять у розгорнутому вигляді. Ось таку зірочку у золотистому відтінку можна придбати за триста дев'яносто дев'ять гривень. Всередині є лед-стрічка.
Дуже чарівна свічка за двісті сімдесят п'ять гривень, вона не ароматизована. Велика тарілка у формі льодяника за чотириста гривень. Вона мені дуже сподобалась і палітрою, і формою. На новорічному або різдвяному столі буде виглядати дуже цікаво. Також є такі ще варіанти свічок за сто вісімдесят п'ять гривень. У Юску також зараз діють дуже приємні знижки на гномів. Гноми різні, ціни дуже приємні, тому хто б хотів придбати гнома з Юска, саме час вже придивлятись і купувати за зниженою ціною. За сто п'ятдесят гривень можна придбати собі таку чашку. Ціна на янгола чотириста гривень. Мені здається, дуже мила статуетка. Є й такі варіанти свічок. В цьому відділі я роздивлялась різні скатертини, рушники, серветки. Як я і казала на початку, цьогоріч в Юску вся колекція різдвяна стриманих кольорів, особливо це стосується текстилю. Дуже багато таких спокійних пастельних кольорів, тому хто б хотів щось таке придбати, в Юску зараз дійсно є що обрати. Ось така статуетка у формі шишки за триста дев'яносто дев'ять гривень. Поруч стоїть ялиночка пастельного приємного кольору за двісті двадцять п'ять гривень. Ціна на таких оленів триста п'ятдесят гривень.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you'll bring
За сто шістдесят п'ять гривень можна придбати комплект з ялинкових прикрас золотистого кольору.
striking twelve when I'm
Ціна за таку новорічну кульку дев'яносто гривень, є в світло-сірому та світло-зелених кольорах.
you'll creep. All the stockings you will
За триста шістдесят п'ять гривень можна придбати такі кульки на ялинку.
mine will be the shortest.
На гірлянди також зараз діють знижки у Юску.
Роздивлялась я не тільки посуд і новорічний декор, також у магазині я роздивлялась все, що є в принципі в асортименті. Сподобались нічники дуже симпатичні, і також дуже багато гарних вазочок в пастельних, приємних таких кольорах. Така таця у Юску зараз зі знижкою за триста гривень. Хто б хотів придбати, кому вона була, можливо, актуальною і цікавою, зараз на неї є акційна пропозиція.
Oh, little town of Bethlehem, how still we see thee lie. Above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by. Yet in thy dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight. O holy child of Bethlehem, descend to us, we pray. Cast out our sins and enter in, be born to us today. We hear the Christmas angels, the great glad tidings tell. Oh, come to us.
Зараз також діє знижка на пледи замість тисячі дев'яноста дев'яти, ціна за плед чотириста дев'яносто п'ять гривень. Ціна зі знижкою за такий плед зараз тисяча гривень. Найбільше в Юску мене цікавила саме новорічна колекція, посуд і декор, який би можна було придбати на новорічний або різдвяний стіл. Не всі полюбляють яскраві кольори на новорічні свята, комусь хочеться чогось спокійного, пастельного. От в Юску зараз реально можна обрати з чогось такого. Дуже багато спокійних, як ви бачите, кольорів і у різних декоративних елементах, і у посуду, і у свічках. Також спокійні тона у текстилі. А мені навпаки цьогоріч хочеться більше, щоб було червоного та зеленого кольорів, таких класичних різдвяних кольорів. Я у більшій мірі зараз придивляюсь, ходжу по магазинам, роздивляюсь декор. Цьогоріч хочеться чогось додати в інтер'єр, щось трохи оновити, якісь невеличкі дрібнички придбати для того, щоб покращити і створити собі новорічний та різдвяний настрій.
Ось такий огляд магазину jysk в мене вийшов. Якщо вам відео сподобалось, дайте, будь ласка, знати мені про це у коментарях. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Буду також робити ще декілька оглядів на інші магазини. І попереду також буде і більш новорічний різдвяний контент, який я вже планую, готую і для вас буду його створювати. А я вже буду з вами прощатись. До зустрічі у новому відео.